Коробочка акційного взуття за три тисячі гривень. Дивимося, перша пара, це у нас будуть ось такі уги, тридцять восьмий розмір, в дуже гарному стані. Наступні у нас будуть осінні, я так думаю, чоловічі. Так, ну, можливо, і жіночі, сорок другий розмір. Ось така моделька. Наступні у нас будуть чобітки. Дуже гарні, натуральна, це нубук, та якби. Ось такий розмір не пише, ну, орієнтовно десь сорок перший. Наступні трекінгові, ось такі чоловічі. Гортекси не будуть пропускати воду. Наступні жіночі дутики, теплесенькі. Ось такі. Ціна три тисячі гривень, дівчатка. Це взагалі мустанги, шкіра жіночі. А ще одні будуть, ой, які гарні. Трендовий колір на осінь. Ось такі полусапожечки. Наступні осінні чобітки. Шкіра замш, поєднання. тридцять шостий розмір. Так, ось така моделька дуже мені подобається. Також натуральна шкіра ніби. А може і ні. тридцять дев'ятий розмір. Не впевнена. Вони новесенькі. Дитяча пара ще світиться, дівчатка. А як? Не світиться. Тільки що світилося. А що тут треба робити? Щось тут можна нажимати? Не знаю, коротше, світилося. Чоловічі шкіряні. Дуже гарні, великий розмір, десь сорок восьмий. Далі. Шкіра. Це вже точно шкіра. Ось такі. ейч енд ем. Замшеві, вау, які вони красиві, дівчата. Це сапожки. Ось такі сапожки замшеві. Круті, тридцять дев'ятий розмір. Шикарні. Наступні Тімберленди, ще й дитячі. Манютки такі. Далі на осінь Ботфорди. Чикс. Одна така пара. Наступні шкіряні чоловічі. Наступні жіночі. Прикольна коробка, капець. Не було ще жодної пари, яка б мені не сподобалася. Все взуття класне. Повсякденне таке, я б сказала. Waterproof, відштовхує воду. Дитячі резинові чобітки, собівартість сто тридцять — сто п'ятдесят гривень. Жіночі на осінь. Схожі до доктора Мартінса, але ні, шкіра. сорок перший розмір. І остання пара жіночі, ну це для старших жінок, звичайно, ось такі лакові чобітки. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, ціна три тисячі гривень.